Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про правила особистої гігієни. Подивіться, хто до нас завітав на заняття. Так, це свинка Пепа та її братик Джордж. Але чомусь вони сумні та брудні. Дітки, давайте разом їм нагадаємо правила особистої гігієни. Перше правило – це мити ручки, адже на наших руках багато мікробів, і щоб їх позбутися, треба їх мити обов'язково з милом та витирати чистим рушником. Діти, руки треба мити після прогулянки, після поїздки в транспорті, після туалету, спілкування з тваринами та перед їжею. Друге правило – це чистити зубки. Щоб зубки були здорові, міцні і ніколи не боліли, їх треба чистити вранці та ввечері. І в цьому нам допоможе зубна щітка та зубна паста. Третє правило – це доглядати за волоссям. Воно повинно бути чистим та м'яким. Його треба мити шампунем та розчісувати щіткою для волосся. А дівчаткам слід заплітати волосся та робити зачіску. Четверте правило – це підстригати нігтики на руках та ногах, тому що під нігтями збираються мікроби. П'яте правило – це доглядати за своїм одягом та взуттям. Одяг повинен бути чистим та випрасуваним. Шосте правило – це приймати ванну чи душ регулярно кожний вечір перед сном. Малята, запам'ятайте, чистота – це запорука здоров'я. Дякую вам за увагу. До побачення!